До 23 зросла кількість травмованих внаслідок нічної атаки росіян на столицю. 14 ушпиталені, про це повідомив міський голова Віталій Кличко в телеграмі. Серед поранених 10-річна дівчинка, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Наслідки обстрілу росіян фіксують в різних районах Києва. В одному уламки БПЛА впали у дворі житлового будинку та на території навчального закладу, в іншому – на нежитлову забудову та гаражний кооператив. Також тут горіли складські приміщення та адмінбудівля. Ще в одному районі столиці уламки шахедів впали у двір житлового будинку. Загорілися автомобілі. А в іншому пошкоджено багатоповерхівку, горів верхній поверх. На одному з місць влучань працює наша кореспондентка Анна Самара. Вона розкаже подробиці.
Продовжуємо залишатися в Солом'янському районі біля будинку, який був пошкоджений внаслідок ворожої атаки сьогодні вночі. Тут вже почали працювати ДСНСники. Рятівники наразі розпилюють великі конструкції та спускають їх донизу, щоб ті не обвалилися. Також долучилися волонтери, це мешканці сусідніх будинків, а також просто небайдужі люди. Вони допомагають прибирати скло із землі, прибирати сміття, залишки цегли, тому що як тут, так і у дворі доволі багато цього всього лежить на землі. Як я і казала раніше, офіційної інформації щодо того, що стало причиною пошкодження цього будинку, поки не надають. Проте мешканці будинку, які вночі були вдома, говорять, що перед вибухом чули звуки саме шахеду.
Вони літали цілу ніч. Я з сім'єю, чоловік, двоє дітей, ми були в коридорі. І десь 2:20 плюс-мінус був дуже громкий звук шахеда, він наближався до будинку. Все трапилося буквально в секунді. Сильний удар, ударна хвиля. Ми не постраждали, але квартира постраждала, дві кімнати розтрощені, залишилась тільки кухня, ціла, туалет, ванна, коридор.
Десь в третій години прилетіло в наш будинок, і ми почули гул міцний і обвал якийсь. Потім узнали, що це в нашому під'їзді на другому поверхі. Чи шахед, чи ракета, не знаємо. Це ну, там все зруйновано. Вікна вибиті, обвал на другому, третьому поверхі, там нічого не залишилося.
Інформації щодо постраждалих у цьому будинку наразі немає. Мешканці говорять, що не чули про те, щоб когось звідси забирала швидка. Також я поцікавилася у мешканців цього будинку, чи надавала їм інформацію місцева влада чи поліція щодо тимчасового житла або відшкодування. Мешканці зауважують, що такої інформації їм поки не надавали. Анна Самара, Асан Емінов, Суспільне новини.